Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець". <clears throat> Частина 13. "Якщо хочеш мене позбутись, то це найкращий спосіб", – відповів він, зволожуючи її вазеліном. "Я хочу допомогти тобі, my poor little snack. Ти ніколи не думав про власний бізнес? Ніхто не каже тобі танцювати зранку до ночі. Ти був би директором. Окрім того, тебе чекає розлучення, ти потребуватимеш дорогого юриста". Хосе заприятелював із молодим адвокатом Ан. Вони разом ходили на дискотеку, де знімали найкращих дівчат. Коли дівчина не могла визначитись, хто з них їй більше подобається, вони дерли її вдвох. Тоді хлопці розмовляли про розлучення, вважаючи це блискучим дотепом. "Хосе, ти непогано одружився. Великі гроші", – адвокат поправляв голову дівчині, яка не надто глибоко брала в рот. Хосе масував їй ззаду, притримуючи підстрибуючі сідниці. Однієї післядискотечної ночі довгонога кралечка очікувально лежала, а він не міг вирости до розмірів чоловіка. <clears throat> Замість гордої, настовбурченої чоловічості у нього звисала маленька засоромлена хлоп'ячість. Дівчина чуло поплескала його і взяла до рота, за мить виплюнула. "Зі мною щось не так?" Він заперечив: "З тобою? Ні". "Ну, то не будемо втрачати часу". Вона наштрикнулась йому на палець. Відтак він дедалі частіше давав собі раду саме в такий спосіб. Хосе перестав спати з молодими дівчатами, заощаджував сили для вимогливих клієнток. Вони не вдовольнялись віртуозністю його довгих пальців і французькими поцілунками. Вони хотіли мати справного хлопця, за що, власне, й платили. <clears throat> Не допомагали ані таблетки з мушок, ані вітаміни. Для бабусьок, котрі шаліли за Хосе, його імпотенція стала б великим розчаруванням. Він втратив би коханок і гроші. Хосе навідався до дивакуватої малярки. Та, принаймні, не жадала банальної копуляції. Вона зав'язала йому очі дірявою чорною хустиною, пензлем підмалювала вусики. "Ти Зорро, – наказала вона, – скачи галопом і лупи мене шпіцрутеном". Об'їждження вкритої синцями персатої товстухи допровадило Хосе до спазмів сміху. Він зняв маску, поцілував мисткиню в уста, вона була прибацана. Він хворий. <clears throat> Доктор визнав Хосе винятково здоровим, звичайна перевтома. Дайте собі 2 тижні відпустки від усього. Якщо стан не покращиться, я відправлю вас до фахівця. Він приписав йому зміцнюючі таблетки. Хосе вирішив зникнути із Стокгольма. Він залишив Ан звістку, що виїжджає до Мексики. Хосе не був певен, чи повернеться. У рідному містечку він самотньо навідувався у старі закутки. Колеги познаходили роботу в більших містах. Вони повертались, як і він, відвідати родичів, похвалитись набутим добробутом. Батьки Хосе захоплено роздивились фото онуки, будинку, автомобіля. У ньому віджила давня фантазія. Він брехав про Інгрід і навчання в університеті. Після перших кількох днів Хосе зрозумів, що не зостанеться. Він не пасував ані до них, ані до свого минулого. Хосе бурлакував околицями. Озеро, в якому він учився плавати, зміліло. Воно нагадувало велетенську рибину, викинуту на пляжний пісок. Луска хвиль тяжко підносилась на тілі, від якого відгонило намулом. Хосе зазирнув до старої Кабірос. Її будинок, купа каміння, прикритого соломою, стояв на пустирищі, біля піщаного шляху до села. Кабірос, напівіндіанка, рідко навідувалась до містечка. Загорнувшись у хустку, вона з'являлась у дні <clears throat> торговиці, розкладала хустку на землі, сідала навпочіпки і ворожила на картах. Кабірос його любила. Він ніколи їй не докучав. Вона могла його почастувати тільки водою. "Пий, вода гарна, і ти гарний", – схопила вона його за рукав, покрученою ревматизмом маленькою рукою у формі курячої лапки. Він хотів залишити їй гроші. Стара зневажливо пхикнула. Слина зі щербатих уст капнула на жмутик банкнот. "За гроші я ворожу. За великі гроші". Кабірос зважила на долоні платню. "Я багато що скажу". Вона наказала йому витягнути шість витертих до білизни карт. Зітхнула. Щось погане, занепокоївся Хосе. Скільки живу, ще не бачила такої ворожби. З великого нещастя чекає тебе велике щастя. Вона потерла карти об чорну спідницю. Щось іще? Більше не можна отримати ані тут, ані там. Відвідини були завершені. Кабірос всілась на порозі хати. Хосе поглянув їй в очі, <clears throat> якими вона, не мружачись, вдивлялась у сонце. Старенька була сліпа. Хосе спостерігав за повітрям. Він порівнював його із шведським. Мексиканське повітря не було таким прозорим, мов крига. У ньому стояла вічна курява, наче в каменярській майстерні. Це повітря хвилювалось під долотом невидимого ремісника, який вирубував звивистий орнамент. Хосе пригадав дитяче враження. На каменюках індіанських руїн хтось намалював розігріте повітря.
Струмінь повітря обтікав потрісканий камінь. Колись разом з іншими хлопчаками він намагався відгадати, чому індіанці покинули кам'яні міста в джунглях. Хосе вихвалявся, що вміє читати індіанські знаки, і пізнав таємницю. <clears throat> Приятелі висміювали його. "Ти вигадуєш", – вирішив конусоподібний Пепіто, онук справжніх індіанців з гір. Його дідусь лікував гострий апендицит закляттями. Він підпирав хворого до схожого на акацію дерева гвамвачиль і чекав полудня, тоді ножем вирізав із тіні постаті хворий шматок. Рану він зашивав магічними травами, втоптував її, аж поки вона не ставала пласкою і не відшаровувалась від землі. Увечері тінь розтягувалась, зникаючи разом із біллю. Хосе пожалкував, що дідусь Пепіто давно покійний, може, він би знав якісь трави для його випадку. Пепіто у подертій сорочці з прив'язаними ремінцями до ніг підошвами казав, що то індіанська земля, тому вона дає їм силу. Білі принесли з собою смерть. Вони схожі на кістяки, які танцюють у день померлих. Він показав Хосе скелети, які обіймались, подригуючись один на одному. Так білі роблять дітей, Хосе не вірив. І при цьому вони виють, наче собаки вночі. Перед від'їздом Хосе пішов до озера. У ньому купалась гола дівчина. Вона не злякалась, вийшла на берег.